Інші сорти.
Це я хочу розповісти про кольори пива. Минулого разу були, ну, дуже світлі такі сорти, ну, майже самі світлі, які є. Це Богемський лагер, там Пілзнер. Це такі сорти кольору жов... солом'яно-жовтого. А це вже будуть такі більш темніші, там янтарний, ось це такий красно-коричневий, це майже чорний. Хоча це не чорний, це, ну, темно-коричневий, якщо на світ подивитись, це темно-коричневий, а буває взагалі такі майже чорні. <clears throat> А від чого це залежить? Ну, в основному хочу вам показати от таку фоточку, яка дещо пояснить. Спробуй.
Кому треба, зупинить і подивиться. Це як в стилі одязі є підбір кольорів в пиві. Також така лінійка є, тільки трохи інша.
Так, <clears throat> так, ну я б це, я б це назвав певна, е, певна радуга. Е, райдуга. Це м, різні типи солодів. Від того, який солод використовується для виготовлення пива, а найчастіше це не один солод, а комбінація там двох, трьох, а п'яти і більше сортів солоду. Від цього залежить колір. Ну от, наприклад, це пиво ІПА самотня. Це більш, ну, більш міцне, більш щільніше ІПА, ніж те, що було Гуцул ІПА. Тому в нього, ну, воно більш концентрований, використовується на один, на ту, на те саму, на ту саму кількість пива використовується більше солоду. Тому сусло виходить таке більш концентроване, і тому колір такий більш темний. Це Double I P A, або ну, комерційна назва, так називаємо сотка, ЦИПа сто, сто вольт. В них є сто вольт, двісті двадцять вольт і триста вісімдесят вольт. Це гіркота. Тут сто одиниць горить гіркоти.
В двісті двадцять, відповідно, двісті нам з лишнім одиниць гіркоти і майже чотириста, триста вісімдесят. Для прикладу, тут буде п'ятдесят всього на, ні, шістдесят одиниць горечі, а тут вже сто. А там, уявляєте, буде двісті двадцять і майже чотириста.
А в моєму те, що я буду пити на молоці, скільки горячі?
Поєму? Не пам'ятаю. Ну, десь приблизно як тут, але це пом'якшує, е, ну, лактоза пом'якшує присмак. Тому воно буде не таке гірке. А може навіть воно трошки не таке гірке, як ця. Це самотня.
Іпа.
Ну, це, це і те іпа, і те іпа. Це іпа самотня, це іпа сотка. І це е, молочний стаут. Ілі ципа на молоці. І от, до речі, ми минулого разу казали про піну. От е, зараз в цьому пиві найкраща піна. Такий візеруночок на склі.
Оце якість пива. Будете розглядати.
Ну, не якість пива, це якість піни.
Ні, ну це значить і пиво.
Це не, не, ні, не обов'язково. Це,
Цього разу в моєму практично <laughs> нема піни. Це я буду пити Milk Stout.
ну, є трішки так. Ну, але вона опадає дуже швидко.
Це я зараз буду пити Milk Stout. Темне.
Так от покачав, і воно, ну, дуже швидко опадає.
А тут,
А тут тримається. От. Качав. Такий візеруночок.
зрозуміли, будете обирати, що далі.
Ну, таке.
На сьогодні от це все.
Ну, взагалі я можу декілька годин розповідати, але пиво заки...
Ні, це, це, це буде інша історія.
пиво скисне, <laughs> вибач, видохнеться.
Да, тому ми продовжимо.
Тож до, до зустрічі, може, як буде натхнення.
Да, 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 далі буде.